Вітаю на моєму каналі AltcoinCrowd. І сьогодні знову п'ятниця зливатниця по причині тому, що Трамп заявив про відновлення торгових війн з Китаєм та скасував його зустріч з Сі Цзіньпінем через два тижні. Кому цікаві такі новини, можете підписатись на мій телеграм-канал, посилання залишу в описі. А ми перейдемо до ГрідБота на біржі Binance по монеті ел пі ті. Перейшли на повністю великий графік, де можемо бачити, як часто торгувався даний бот. Всі його угоди, де він набирав, де він продавав. Всього бот зробив вісімдесят угод за даний період. Працює бот вже тридцять п'ять днів. На даний момент загальний прибуток мінус вісім доларів. Комісія фінансування плюс вісім вісімдесят два, сто три долари бот уже наторгував, вже це закриті угоди, і мінус сто двадцять це від точки входу. Діапазон від три п'ятдесят до дев'яти доларів, кількість сіток п'ятдесят. І бот працює тридцять п'ять днів, тридцять шість хвилин. Ризик низький. Також більш детальний графік, там де в нас показується дохідність річна, графік по прибутку його, де він був в плюсі, де в мінусі, і яке було просідання. Найбільше просідання було це дев'яносто вісім доларів від загального прибутку. Зараз дохідність по боту показує мінус, будемо вважати, чотири річних, але бот торгує і буває, що прострелює вгору, чому я й брав дану монету. Тут особо нічого не змінилося. Можна також побачити, що за останні двадцять чотири години бот зробив сім угод. Прибуток на угоду один долар чотири хвилини. І якщо ви пам'ятаєте, я в попередньому відео відкривав ГрідБот по монеті ем ен те на біржі Bybit. Я його вже закрив, пропрацював він у мене десять днів. Був він у мене в діапазоні від дев'яноста центів до два з половиною долари. Так як він вийшов за діапазон, я його закрив. Але я його закрив трішки раніше, мабуть, як він був там два сорок дев'ять чи два сорок вісім. З даного боту вийшло заробити шістсот чотири долари, це п'ятнадцять відсотків прибутку.
Грід прибуток вийшов у нас п'ятсот сімдесят три долари. І думаю, що завтра запишу відео, де я знов його відкриваю, так як монета на сьогодні дуже просіла. Дочекаюся остаточного просідання, де зафіксується. Ще сьогодні, можливо, на відкритті азіатської біржі також можемо побачити пролив, це о третій годині ночі. І завтра, думаю, що я також запишу відео, де я відкриваю заново грід, спотовий ГрідБот по монеті ем ен те. Кому цікаво, можете підписатись на мій YouTube канал, де я показую свої боти, свої дії. І також телеграм-канал, де я розповсюджую новини з криптосвіту. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!